За допомогою сучасної інженерії можна керувати опаленням. Згадаємо механічний регулятор, де потужність нагріву треба було крутити від 1 до 8. Ніколи не вгадаєш, жарко буде чи холодно, а якщо пішов з дому і не накрутив на одиничку, то гріти ви будете не себе, а сусідів. Сучасні терморегулятори обладнані вбудованим термометром або виносним, щоб фіксувати температуру біля людини або всередині кімнати. Працюють регулятори від батарейок або по проводу. Рекомендую робити ремонт саме з проводним типом керування. Коштують вдвічі дешевше, працюють тихо, бо замість шумного моторчика мають нагрівальний елемент пружину, що закриває клапан. В режимі без світла клапан повністю відкритий, тож батареї ваші будуть гарячі. Регулювати температуру та вимикати опалення можна з вашого iPhone, MacBook, Apple Watch та майстер-вимикача. Можливо створити графік роботи, щоб гріти тільки спальні кімнати вночі, а вдень гріти кухню та кабінет. Майстер-вимикач переводить опалення в мінімальний підігрів, поки вас нема вдома. Замовляйте будівництво та ремонт з сучасною інженерією, яка зручна у використанні та економить ваші гроші.